Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І сьогодні ми продовжимо знайомитися із новими звуками та буквою. А як ви гадаєте, щоб звуки добре вимовляти, потрібно що робити? Так, артикуляційну гімнастику. Сідаємо зручніше біля дзеркала і розпочинаємо.
Перша вправа посмішка. Схожі ми на скрекотушек, тягнем губа аж до вушок. Друга вправа парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа дудочка. Губи свої в трубочку перевтілює в дудочку. Уздовж вулиці іду і дму в дудку ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа чашечка. Усміхнусь, зроблю язик я чашечкою ось так. Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа смачне варення. Вправа є у нас така, дуже легка і проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо.
Молодці! Тепер язичок готовий до знайомства з новим звуком. Прослухайте віршик і скажіть, який звук зустрічається найчастіше. Дубові дрова дід рубає. В дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім.
Який звук зустрічається найчастіше? Так, це звук Д. Дятел стукає Д, Д, Д. Діти, як стукає дятел? Д, Д, Д. Коли ми вимовляємо звук Д, язичок піднімається до верхніх зубів. Горло працює. А чи можемо проспівати звук Д?
Ні. Значить, він голосний чи приголосний? Так, він приголосний. А твердий приголосний чи м'який? Д. Вірно, твердий. А дзвінкий чи глухий? Так, дзвінкий. А як ми позначимо звук Д? Вірно, однією рисочкою.
У звука Д є молодший братик Ді. Поні стукає копитцем. Ді, ді, ді. Як стукає копитцями поні? Ді, ді, ді.
Звук Д приголосний чи голосний? Так, він приголосний. А глухий чи дзвінкий? Д. Вірно, дзвінкий. А твердий приголосний чи м'який? Д. Так, м'який. А чим же ми позначимо звук Д, якщо він приголосний м'який? Дійсно, двома рисочками. А зараз давайте пограємо в гру. Загинайте пальчики, якщо почуєте звук Д або Д в словах. Дятел, корова, вода, кіт, жолудь, торт, дід, місяць, годинник. Скільки пальчиків ви загнули? Ви все виконали правильно, якщо загнули 5 пальців. А давайте пограємо ще. Уважно погляньте на екран і скажіть, на який звук починаються ці зображення? Дід, дятел. Вірно, на звук Д. А на який звук починаються ці зображення? Динозавр, дельфін. Молодці, на звук Д. Запам'ятайте ці картинки. Я зараз одну заховаю, а ви повинні будете відгадати, кого не стало. Кого не стало? Так, не стало динозавра. А зараз кого немає? Так, немає діда. А кого ж зараз не стало?
Так, не стало дельфіна.
Звуки Д і Д ми чуємо і промовляємо, а букву Д ми можемо побачити та прочитати.
Букву Д можна зліпити з пластиліну. Спробуйте і ви. Чудово! А зараз давайте спробуємо зробити букву Д з власних пальчиків. Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!